Знаєте, скільки контенту щодня публікують в Інстаграм? Мільйони. І якщо ваші пости не оптимізовані, вони просто зникають серед цього хаосу. У вас круті ідеї, класні фото і відео, але охоплення мінімальні, і ви шукаєте способи, як їх збільшити, але, здається, вже все перепробували. Привіт, я Маша, і мої відео корисніші курсів деяких експертів. Ні, це не складно. І ні, вам не потрібно встановлювати додаткові додатки і витрачати купу часу на оптимізацію. При створенні нового поста зайдіть у розділ налаштування доступності та додайте альтернативний текст. Це текст, який описує ваше фото або відео. Але ось секрет: використовуйте ключові слова, які люди шукають в Інстаграм, наприклад, рецепти для схуднення, ідеї для зимового відпочинку або поради для успіху. Додайте альтернативний текст до вашого наступного посту та спостерігайте, як ваші охоплення зростають. Напишіть у коментарях, чи використовували ви цей лайфхак раніше.